Заглядала, відкривала й котел, і піддувайло, чи пістолета нема там. Ой, то наче, чи це вона та й курточка, мабуть. А що він за? Звісно, ну, твердий він. Я їм казала, кажу, чого ви, кажу, прийшли до нас? На що ви його берете? А вони кажуть, надо нам. Кажу, як це надо? Що він? Кажу, заробив десь щось. І забрали все одно. І з автоматом же ж прийшли у хату теж, що страшно й дивитися на них же.
В чем долг заключается?
Ну как, защитить себя, семью.
А тоді ж по телебаченню, по російському, у нас воно працювало сімнадцятого травня. І я побачила передачу, що його побитого дуже затримали, ну, затриманого, робили допрос. Він розповідав, ну, дуже побитий він був. Я писала листа йому, передавала по почті на Червоний Хрест, але відповіді я не отримала.
Руденко Виктора Васильевича признать виновным в совершении преступления, предусмотренного статьей двести семьдесят шестой Уголовного кодекса Российской Федерации в редакции Федерального закона от двенадцатого ноября две тысячи двенадцатого года номер сто девяносто эф зэ и назначить ему наказание в виде лишения свободы на срок десять лет с отбыванием наказания в исправительной колонии строгого режима.
Приговором суда также установлено наступление последствий от действий Руденко, в результате которых подразделение мотострелковой дивизии подверглось минометному обстрелу вэ эс у в том населенном пункте, данные о котором передал Руденко. Фигурант, не оспаривая фактических обстоятельств, вину в совершении преступления не признал, пояснил, что в содеянном он не раскаивается, так как действовал в интересах своей Родины.
Я його не дождусь, і він теж, в його й три грижі на, на позвонку. Теж не гожий.
Хочу заявити офіційно, що е, наявність е, такого фейкового вироку е, не є перешкодою для обміну. Тому що в нас вже є прецеденти, і не один раз на попередніх найближчих обмінах, які відбувалися влітку, в нас було дев'ять осіб звільнено з російського полону, хто вже або мав вироки, або власне був в процесі слідства, перебував. Тобто це можливо, це досить складно, це непросто, але звісно, що в Україні є обмінний фонд, в нас так само є засуджені росіяни, засуджені за справжні злочини, на відміну від того, як засуджує російський так званий суд. Наявність вироку, навпаки, може спростити процес обміну, тому що під час так званого слідства, тобто фабрикування цієї справи, ми, бувало, отримували відмови від російської сторони, що, мовляв, цей процес не завершений і обмін не може відбутися через те, що людина не отримала вироку.
Я за ці два роки так вже отстрадалася і сама ж самотня в хаті, і переживаю за його. Ну, не гожа стала.